Саме завдяки тому, що ви активно підписуєтесь на канал, мені інколи надсилають на огляди дуже неймовірні девайси. Торгова марка Miniware знайома дуже багатьом. Саме під цією торговою маркою виробляються дуже відомі паяльники TS100 та TS101. А в руках зараз в мене електронне навантаження для постійного струму. MDP-L1060 має неймовірний дизайн, в 2020 році вони виграли Red Dot. Це дуже престижна нагорода в області предметного дизайну. Але у цього пристрою є три дуже великі недоліки. Перший недолік – це космічна ціна. Максимально на це електронне навантаження можна подавати 60 вольт, 10 А, максимальна потужність 100 Вт. Є 4 режими, в яких він може працювати, до них ми теж обов'язково доберемось. І є купу захистів. Наприклад, є антиреверс, тобто якщо ви плюс з мінусом переплутаєте, нічого з цим пристроєм не трапиться. Але тут є продвинуті розумні функції, які будуть працювати лише в кооперації з іншим модулем. І от для того, щоб всі функції працювали, вам доведеться придбати ще модуль з дисплеєм MDP-M01. Третій недолік цього пристрою – немає зв'язку з персональним комп'ютером або з мобільним телефоном, і програмного забезпечення немає. Компанія-виробник тільки планує можливість, щоб можна було керувати подібними пристроями з персонального комп'ютера. В комплекті ви знайдете інструкцію китайською, англійською, російською, два дроти крокодильчик тюльпан, є роз'ємчик XT30, ну і сам пристрій. Дизайн цього пристрою просто вражає, якість виконання теж вражаюча. MDP розшифровується як міні-цифрова система живлення. Всього заплановано 6 різноманітних модулів, 3 модулі вже виготовляються, 3 модуля поки що в розробці. Серед готових модулів є модуль керування з дисплеєм, є цифровий блок живлення і є електронне навантаження. Планується додати цифровий генератор сигналів, зарядну станцію та акумуляторний блок. В цьому електронному навантаженні всередині є ще маленький акумулятор 650 мА. Він потрібен для того, щоб вимірювання були безперервні. Живлення пристрою відбувається за допомогою Type-C роз'ємчика. Саме цей Type-C роз'ємчик також можна підключати до комп'ютера. Можна буде зробити деякі зміни в налаштувань, зовсім невеликі, і також можна замінити прошивку на цьому пристрої. Вхід постійного струму до 60 вольт до 10 А. Це вхід для компенсації, він використовується лише в тому випадку, якщо ви будете вимірювати великі струми, бо при великих струмах буде велике падіння напруги на проводах. Енкодер для керування налаштуваннями, є бездротовий зв'язок з керуючим модулем, маленький екранчик і кнопки керування вмикаємо, сет і меню затискаємо. Електронне навантаження вімкнулося, його тепер можна використовувати. Для того, щоб змінити налаштування пристрою, затискаю кнопку меню, і тут можна змінити параметри безпеки. По замовчуванню захист від надмірного струму буде спрацьовувати вже при 5 амперах. Захист від перевищення напруги по замовчуванню 30 вольт, а від перевищення потужності по замовчуванню 50 Вт, захист від низької напруги 0,3 вольта. П'ятий пункт адреса пристрою знадобиться тоді, коли ви будете під'єднувати до контролюючого модуля.
Шостий пункт дозволяє зберегти налаштування електронного навантаження або завантажити. Зберігається це на віртуальний диск, можна до нього доступатись з комп'ютера. Сьомий пункт – це гучність звукового сигналу. Для того, щоб запустити тест, натискається кнопка Run. Це електронне навантаження має 4 режими роботи, якими можна користуватися навіть без контролюючого модуля. Режим роботи CC Constant Current. Задаємо якийсь струм, і навантаження буде споживати незмінний струм. Задали 1 А, вмикаємо. Навантаження споживає 1 А, мультиметр показує 1,2 А, блок живлення показує 999 мА. Виставив 3 А, запускаю тест, навантаження споживає 3 А, мультиметр показує майже 3 А. На блокі живлення, який я зараз тестую, виставлена напруга 7,3 вольта. При струмі 14 мА електронне навантаження показує 7,238 вольта. А от якщо електронне навантаження буде споживати струм 3 А, то падіння напруги складає майже 1 вольт. Режим незмінного струму використовують для того, щоб перевіряти, як будуть поводити себе блоки живлення, а також для того, щоб перевіряти ємність батарей. Режим CV незмінна напруга використовується в першу чергу для тесту блоків живлення. Виставив 6,5 вольта, запускаю 6,54, 6,55. Максимальний струм, який віддав при цьому блок живлення, склав 4 А. Режим незмінного опору використовується для перевірки повільного запуску джерел живлення, а також тестування драйверів світлодіодів. Режим незмінної потужності використовується в першу чергу для перевірки джерел живлення. При використанні разом з контролюючим модулем можна робити додаткові тести, наприклад, ємність батареї та опір внутрішньої батареї. Є динамічний тест, при якому змінюється струм споживання. Є тест на спрацювання захисту від перевищення струму. Пристрій зроблений на мікроконтролері GD32F303. Це китайський аналог STM32. У якості радіомодуля використовується SI24R1. Це високошвидкісний модуль для передачі даних до 4 Мбіт в секунду. Подібні бездротові модулі використовують в купі обладнання, але біда в тому, що для того, щоб під'єднати це все до комп'ютера, потрібен спеціальний адаптер. Загальна ідея досить цікава: до одного контролюючого модуля можна під'єднати до 6 підмодулів. Це можуть бути блоки живлення, можуть бути електронні навантаження, можна змішувати. Блоки живлення можна об'єднувати як послідовно, так і паралельно. Сама ідея подібного комплексу вже непогана, реалізація теж непогана, але, скажімо так, набагато дешевше можна знайти електронні навантаження з такими самими характеристиками.
При цьому вартість регульованого блоку живлення MDP-P906 не лякає, тому що 300 ватні блоки живлення, вартість 300 ватних блоків живлення починається десь приблизно від $100 і вище. Контролюючий бездротовий модуль з екраном за $70 – це така собі п'ята нога для зайця, його цілком можна було б замінити адаптером для персонального комп'ютера. Ну що ж, на цьому поки що все. Нагадую, що це був лише огляд. Чекаю на ваші коментарі і до нових зустрічей.